Пам'ятаєте той момент, коли ви вперше побачили, як місяць поступово поринає в темряву? Це було справжнє чаклунство. Але чи знаєте ви, чому це відбувається? У цьому відео я запрошую вас розкрити таємниці місячного затемнення. Давайте разом вирушимо у захопливу подорож у світ астрономії та дізнаємося більше про це дивовижне явище. Якщо відео вам сподобалося, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Також буду дуже вдячна, якщо ви висловите свою думку про те, чи подобаються вам такі відео і чи хотіли б ви їх бачити більше. Дякую. Місячне затемнення – це одне з найзахопливіших астрономічних явищ, яке здавна привертало увагу людей. Під час такого затемнення Земля розташовується між Сонцем і Місяцем, тим самим затуляючи світло зірки і відкидаючи на супутник свою тінь. Хоча місяць не зникає повністю, а набуває характерного червоного відтінку, це явище завжди породжувало інтерес і навіть страх у людей. Для того, щоб зрозуміти, чому відбувається місячне затемнення, необхідно розглянути розташування небесних тіл. Коли місяць рухається по своїй орбіті навколо Землі, він періодично потрапляє в тінь, яку відкидає наша планета. Ця тінь має дві частини: повна тінь або умбра. Це центральна, найтемніша частина тіні. Якщо місяць повністю потрапляє в умбру, відбувається повне місячне затемнення. Напівтінь або пенумбра – це зовнішня, менш темна частина тіні. Коли місяць знаходиться лише в напівтіні, спостерігається часткове місячне затемнення. Під час повного місячного затемнення місяць не зникає повністю, а набуває характерного червоного відтінку. Це відбувається завдяки процесу, який називається розсіюванням світла в атмосфері Землі. Сонячне світло, проходячи через земну атмосферу, заломлюється і розсіюється. Сині компоненти світла розсіюються сильніше, а червоні – менше. Саме тому під час затемнення місяць освітлюється переважно червоним світлом, яке проходить через земну атмосферу і досягає поверхні місяця. Існує кілька типів місячних затемнень. Повне місячне затемнення. Уявіть собі три небесних тіла, вишикувані в одну лінію – Сонце, Земля і Місяць. Коли Земля опиняється точно між Сонцем і повним місяцем, вона відкидає на місяць свою тінь. І якщо місяць повністю потрапляє в цю тінь, ми спостерігаємо повне місячне затемнення. Тривалість повного місячного затемнення може варіюватися, але зазвичай вона не перевищує 1 годину і 40 хвилин. Часткове місячне затемнення – це астрономічне явище, під час якого лише частина місяця занурюється в тінь Землі. Інша частина залишається освітленою сонячним промінням. Це відбувається тоді, коли Сонце, Земля і Місяць не розташовані ідеально на одній лінії.
Півтіньові затемнення. Коли місяць проходить лише через напівтінь Землі, зміни його яскравості можуть бути незначними і помітними неозброєним оком лише за ідеальних умов спостереження. Місячні затемнення відбуваються регулярно, проте не кожного повного місяця. Це пов'язано з тим, що орбіта місяця нахилена відносно площини екліптики. Тому для того, щоб сталося затемнення, місяць повинен перебувати в точці перетину цих двох площин вузлі. Сучасні астрономи можуть з високою точністю передбачити час і місце спостереження будь-якого місячного затемнення на багато років уперед. Хоча місячні затемнення не мають прямого впливу на Землю, вони можуть призвести до деяких незначних змін, таких як невелике зниження температури. ЦікавіФакти. Під час повного місячного затемнення можна побачити зірки, які зазвичай не видно через яскраве світло місяця. Індіанці використовували місячні затемнення для складання календарів. Деякі тварини змінюють свою поведінку під час місячних затемнень. Місячні затемнення здавна цікавили людей. Багато культур пов'язували їх з різними міфами і легендами. У деяких культурах затемнення вважалося поганою ознакою, передвісником лих. Ось декілька цікавих легенд та суєвірів, пов'язаних з цим явищем. Давньогрецька міфологія. Греки вірили, що під час місячного затемнення на місяць нападає чудовисько. Геракл мав стріляти в чудовисько, щоб звільнити місяць. Давні китайці. Вони вважали, що під час затемнення небесний дракон поїдає місяць. Щоб врятувати небесне світило, люди били в барабани та сковорідки, створюючи галас, який мав відлякати дракона. Ацтеки. Ацтеки пов'язували місячні затемнення з богинею місяця Чальчіутлікуе. Вони вірили, що під час затемнення богиня хворіє і потребує допомоги. Індуїзм. В індуїзмі місячне затемнення вважається несприятливим часом, оскільки пов'язане з демоном Раху, який намагається проковтнути місяць. Сучасні забобони. Негативний вплив. Багато людей і досі вважають, що місячне затемнення несе негативну енергетику і може призвести до різних неприємностей, таких як хвороби, фінансові труднощі чи проблеми у відносинах. Забобони щодо вагітності. Існує повір'я, що вагітним жінкам під час місячного затемнення не можна виходити з дому, щоб уникнути негативного впливу на майбутню дитину. З наукової точки зору не існує жодних доказів того, що місячні затемнення мають негативний вплив на людей чи події на Землі. Сьогодні ж місячні затемнення – це прекрасна можливість для астрономів досліджувати місяць і Землю, а для всіх інших насолодитися красою нічного неба. Місячне затемнення – це захоплююче астрономічне явище, яке нагадує нам про нашу планету і її місце у Всесвіті. Завдяки сучасним технологіям ми можемо спостерігати за цими явищами більш детально і розуміти їх фізичну природу. Однак, навіть незважаючи на все наше знання, місячне затемнення все одно залишається загадковим і красивим видовищем. Якщо вас зацікавило місячне затемнення, то наступне повне місячне затемнення зможемо спостерігати в Україні 7 вересня 2025 року.
До зустрічі, друзі!